Марія, в один з найважчих років за всю історію незалежної України саме ти будеш представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Чи твої плани у зв'язку з ситуацією в Україні ніяк не змінилися?
Звичайно, важко дивитись на будь-який аспект життя під тим ракурсом, який був до цих всіх подій. Все змінилося, і дотепер здається, коли просинаєшся зранку, що це все снилося.
В тебе була думка відмовитися від участі в Євробаченні, тому що пісня аж занадто жвава і весела, тому що, можливо, не на часі зараз виступ цей у Євробаченні?
Знаєш, я дуже довго думала, переосмислювала свій виступ на Євробаченні і навіть дуже хотіла змінити пісню. Ну, тому що якось навіть з моральної точки зору не зовсім правильно співати веселу пісню, коли гинуть люди в країні. Але проти статуту конкурсу не попреш, ми не могли порушити закон, і, власне, пісня, яка була вибрана 21 грудня, мусить звучати зі сцени Євробачення в травні.
Ти знаєш, що поза очі кажуть про те, що ти несправедливо виграла національний відбір.
Все понимают, но об этом говорили, говорили, все все понимают. Зачем дальше продолжать эту тему? Еще раз победы Машки Яремчук на Евровидении.
Гурт «Не ангели» та їх продюсер хотіли навіть подавати позов до суду, але їх зупинила, власне, революція і все, що відбувалося в країні.
Ходила, наскільки я знаю, якась експертна комісія, щось провіряли і, видно, вони не знайшли за що зачепитися. Власне, не революція зупинила їх. Чесно кажу, що схем ніяких придумано не було.
Що ти думаєш з цього приводу? Більшість з учасників національного відбіркового пісенного конкурсу Євробачення вважають твою перемогу незаконною.
Чула від принаймні трьох. Я не маю ніякої образи, якщо ти маєш на увазі це, абсолютно, тому що так само, як і я, мої конкуренти страшно хотіли поїхати на Євробачення. Звичайно, вони вкладали в це багато надій, коштів.
Твій виступ на новій хвилі, на конкурсі «Нова хвиля» фінансував Ренат Ахметов. Можна було припустити, що саме цей український олігарх допоможе тобі поїхати і на пісенний конкурс Євробачення. Але зараз Ренату Ахметову далеко не до Євробачення.
Я не спілкувалась ні з жодним з бізнесменів українських і навіть чому я маю спілкуватися.
Під час участі у «Новій хвилі» ти займалася своїм кошторисом, так би мовити.
Просто вийшовши з «Голосу країни», у мене була малесенька командочка, командулічка. І, власне, не було такого плеча, так, щоб я могла ці всі такі важливі моменти покласти на ці плечі. Зараз, звичайно, в мене величезна команда, тому що цей конкурс – це не іграшка, це престиж країни.